Зараз телефонувала жіночка, яка, мені ж ви всі пишете, пишете про безпреділ цих гандурасів кончених, ну я не назову це другими словами, цих гандонів, які сидять по кабінетам, хоча повинні бути на передовій, відповідно до закону України про військовий стан вони підпадають під мобілізацію. Ну це ми зараз розберемося. Я зараз роблю інформаційний запит на головнокомандуючого України президента щодо перевірки діяльності цих людей у кабінетах. Вони не там сидять. Звернулася до мене людина, і через уже добу реакція сразу від сумського губернатора. Два поліцейські зайшло до неї додому, п'ять дітей-інвалідів в будинку в неї, вони її прийшли перевіряти. По вказівці сумського губернатора, по вказівці начальника відділу національної поліції, зараз з'ясую якого, чи Шосткинського району, чи е, е, Ямпільського. Просто вони ж не представились. Прийшли два мудака з автоматами. Ви кому автомати видаєте? Ви кому зброю видаєте? Підарасам у погонах, які ганьблять поліцію. Ну так я щас розберусь, хто ці козли були, яке вони мали право прийти до цієї людини, не представитися, не надати документи, не надали розпорядження щодо перевірки. Я розумію, що мають право перевіряти будинки, але не по вказівці сумського губернатора.
Алло?
Добрий день, це Олексій Оскер.
Ой, Олексій, доброго дня. Слухайте, пам'ятаєте, я вам писала в месенджер по поводу Живицького, нашої місцевої влади, що у нас тут відбувається Чайківка, Сумська область, Дружбівська громада.
Е, це... Да.
Дивіться, бо, ну, може десь хвилин двадцять тому з мого будинку вийшло два патрульних, один з автоматом, другий ні. Приїхали подивитися, хто в моєму будинку проживає. Бо їм дав на, наводку, як нам каже, начальник.
Начальник чого?
Начальник їхнього відділу, я, ну, Ямпільського чи Шосткинського відділу.
А є його дані, ім'я, хто це такий?
Я... Не, вони не представились нічого, я відкрила веранду, вони зайшли в хату і зразу прямиком у прихожу пішли.
Хто мог йому дати вказівку таку?
Я... Якийсь начальник.
Ні-ні, начальнику цьому.
Він не сказав нічого.
Це проти кого ми пішли, що начальник відділу поліції?
Да.
Кошмари вас за те, що ви звернулись проти влади. А хто, хто це, кому це ми на хвіст наступили, нагадайте мені, будь ласка.
Дивіться, я позвонила у нашу громаду Пашковському заммера. Він сказав, каже, Света, це ти комусь дорогу перейшла, це мог або Паш, этот, Живицький, або ще якийсь там главний зараз по Сумської області. Він постійно по телевізору виступає.
Губернатор? Сумський губернатор?
Ну, по типу, да.
Оце воно е, обратилося, натравило на вас поліцію? Він що, кончений? А хоча що я спрашую?
Я не, я не відео пишу, що ціни завишені, що гумдопомога не доходить, що зробіть що-небудь.
А, так, так це сумський губернатор так реагує. Він натравлює національну поліцію на людей, які звертаються за допомогою.
А больше, а больше некому. Наші власті не в курсі, що міліція приїжджала. Ніхто не знає про це.
Е, і вони не представились, контакти не дали, документи не показали.
Ні.
А з якою метою при- приходили до вас?
Ніхто не, не сказав. Перевірити, хто проживає в будинку зі мною.
На підставі чого? Документ, розпорядження показали що-небудь?
Нічого.
Нічого.
Вообще, а Шосткинський район.
Шостенький. Я вас поняв. Спасибо. Сейчас прийму Міри. Дякую.
Добренько, спасибо вам большое, то реально страшно уже.
Тримайтесь. Тільки так очистимо Україну.
Ну, у мене п'ятеро дітей. У мене п'ятеро дітей, вони ще з інвалідністю, Олексій. Вони восприймаються по-другому.
Я, я вас понял. Хорошо. Дякую, тримайтесь. І дзвоніть мені весь час, якщо щось трапиться. Я туди приїду.
А, добренько, я поняла, спасибо.